О, яка краса! Краса, красотіща. Ось така подливка в мене, перчик і така подливка. У мене тут я закриваю перчик, і тут у мене, це перший раз закриваю такий, але дуже, кажуть, смачний, смачний, як хочете. Так, тут у мене помідори і перець. Перець у мене різний, той, що я показала перший. Ось він такий, ось тут такими кусочками крупненькими, ось такими. Це колобок червоний. І трохи там знизу просто ще не розколотала. Такий перчик і колобок. Значить, помідори два кілограма, перчику три кілограма. Значить, помідори я взбила блендером, поставила, закип'ятила п'ятнадцять хвилин, додала двісті грам чесничку, теж блендером збила, але часник збивала е, блендером, трошки помідор взяла і петрушки, ось зелененька така, це петрушечка. Часник, петрушку збила, теж додала у помідори, а перець залила на п'ять хвилин кип'ятком. Просто, щоб він став м'якший, щоб швидше воно переварилось, бо ждать, поки він осяде, бо це ж перець, йому треба впітати воду і стати трошки м'якшим. Значить, додала солі дві столових ложки, шість столових ложок цукру, оцет ще не додавала, сто мілілітрів, ну я не сто додавала, трошки менше, кажуть, можна додати. Я додавала десь мілілітрів шістдесят е, олійки і чайну ложку молотого чорного перцю і чайну ложку молотого коріандра. Коріандра – це кінза, тільки насіннячко, так називається. Тепер це все перемішую, кип'ячу десять хвилин, добавляю, додаю сюди оцет і закриваю в баночки. Потім покажу, яка буде смакота, як вийде. Так, ось така краса вийшла. Вийшло п'ять літрів, п'ять і два, ну п'ять літрів. п'ять лі... п'ять нуль, п'ять, ну, п'ять літрів без двохсот грам. Вийшло так, і ще плюс там в мене осталось грам сто підлівки. Дуже смачний, дуже. Ми вже скуштували, сімейка наша вже погодила такий рецепт. Смачний, бомбічний, в принципі, недовго. Так що так, готується хвилин двадцять. Ну, це не рахуючи того, що треба помити овочі, підготувати там, почистити часничок, все це перекрутити, порізати. Ну, а так, оце все двадцять хвилин зайняло на те, щоб проварити і закатати. Бо стерилізую банки, ставлю над паром. Всім смачного, всі готуйте.